Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Так, як ви і попросили, показую вам свій заварний крем. Ця порція якраз буде вам для тієї порції еклерів, яку ми з вами вже зробили. Хто не бачив відео, переходьте, дивіться. Так, тут у мене вже є молоко, поки що більш нічого. Так, додаю цукор. Цукор, ванільний цукор, пакетик, трішечки солі. І все. Ставимо на вогонь. Ставимо на вогонь і готуємо другу частину. Трішки прикручу, бо щось так поставила. Так, готуємо другу частину. Нам потрібно 2 яйця. У мене категорія С0. Якщо у вас маленькі яйця, курячі, то можете взяти 3. Так, і додаємо другу частину молока. Молоко у мене 2,5 жирність, ви можете брати, яке вам до вподоби. Так, і додаємо крохмал. Так, додали. І отут у нас задача ретельненько все перемішати, щоб крохмал, зараз приберемо. Ах ти, господи. Щоб крохмаль повністю розійшовся. Так, до речі, беремо кукурузний крохмаль. Чому не картопляний? Картопляний, є в нього таке свойство, да? Він робить нашу масу такою дуже тягучою. На кисіль, да, ок. Якщо в креми, то беріть кукурузний крохмаль.
Все, ми перемішали. Чекаємо, поки закипить наше молоко на вогні, да? Те, що стоїть. І перед вливанням також ретельно перемішайте, бо так ми залишимо зараз, воно чуть-чуть постоїть і крохмаль буде братися там грудочками. Перемішали, поставили, чекаємо, закипає, знову перемішуємо. Думаю, все зрозуміло. Молоко у нас дуже добре закипіло, бачите, почало підніматися. Я перемішую крохмальну свою масу і потихеньку, невеликою струйкою вливаю. І тепер наша задача просто довести до закипання масу. Коли буде готово, коли ж її нам вимикати, да? Нам її вимикати, коли ви відчуєте, от, ну, рукою відчувається, що маса загустіває. Мішаємо, щоб не пригоріло, бо це може дуже швидко статися. Як бачите, все, буль-буль. Це значить, що маса готова. Вимикаю. Вимкнули, і тепер я додаю масло. Ви можете масло не додавати, якщо вам, ну, не подобається, або, ну, є такі випадки, що в даний час його і немає. Можете додати більше, ніж я там, да, додаю. Це вже за смаком. Я додаю. Так, ретельненько перемішую, щоб масло розійшлося. І якщо я готую з вечора, то я просто беру чистенький кульочок, да? Застилаю впритик до крему кульочок і залишаю на ніч ось так просто на цьому, Але зараз мені крем потрібен на зараз, тому я набираю в миску води, побільше, да, чим моя каструля, і ставлю холодної води, і ставлю каструльку сюди. Коли кремчик вичахне там, ну, до температури нашого тіла, хоча б, да, там 30-36 градусів, я переставлю крем в морозилку. Відразу гарячущий крем в морозилку не ставляйте. Це біда для вашої техніки. Все. Продовження далі. Так, ну що ж, наша заготовка вихолола. Додаємо сюди вершки. Вершки на даний момент зараз у мене ось такі. Берете 30, 33, 36%, які вам подобаються. Додаємо вершки вже в холодний крем. І трішечки додаємо ще цукрової пудри. Зовсім трішки. Все, збиваємо до красивого, гладкого стану. Все, збили. Зараз візьму лопаточку. Ось такий гладенький, шовковистий. Збиваємо, щоб не було ніяких крупиночок. Красота. Цей крем універсальний. Він підходить і для еклерів, і для шу, і для Наполеона, і багато-багато тортиків я його використовую. Більше ніякий інший. Саме такий постійно варю і використовую. Так що бажаю вам гарних кремів, <laughs> щоб у вас все вдалося. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте свою вподобаєчку. І до нових зустрічей. Будьте мені здорові!